Друзі, всім привіт! Мене звати Лілія. Я зараз в даний час працюю з імміграційними питаннями. Тому, якщо у вас є певні питання, можу ділитися відповідями разом з вами. Перше питання це було, чи, наприклад, я в даний час в Польщі, чи маю можливість переїхати в Німеччину, чи це не буде проблематично. Скажу вам так, що буквально з новими закон, з новими законами, буквально протягом двох місяців, це трішки важкувато, тому що коли людина приїжджає з однієї країни в іншу, так ви були, наприклад, в Польщі декілька місяців, переїжджаєте в Німеччину, вас можуть легко повернути назад, тобто сказати вам, в якій країні ви були, і туди і повертайтесь. Якщо, наприклад, у вас є тут дружина або чоловік, який проживає в Німеччині, або батьки, ви маєте можливість цю людину прописати, так, ну, в себе, в своєму житлі, то, відповідно, коли на кордоні а, запитують, чому а, ця людина планує їхати в Німеччину, вам потрібно сказати, а, я їду за такою адресою, тому що в мене проживає мама, тато чи дружина, батьки, і вони мають підтвердити, що це так. А, або, а, наприклад, якщо вони вас не можуть прописати, так, відповідно, потрібно йти в перший приймаючий пункт. Наприклад, якщо це брати землю ен ер ве, так, Норд-Вестфалію, це буде Бохум. В Бохумі вас, відповідно, не поселяють, вас лише оформляють для вас певні документи, куди можуть вас відправити на огляд е, і подальший розгляд вашої справи, тому що на сьогоднішній день не так легко отримати двадцять четвертий параграф. Відповідно, в цей день вас відправляють в інше житло, де ви будете проживати протягом двох тижнів. І будуть, ну, це житло теж буде в землі Рейн-Вестфалії, це може бути Бонн, Кьольн або інші таке міста, але саме Норд-Вестфалія. І два тижні будуть розглядатись, буде розглядатись ваша справа, що з вами далі робити. Чи маєте ви певні важливі вимоги, щоб тут залишитись, чи все-таки потрібно вам назад повернутися. Або ви можете їхати, наприклад, як турист, так, в Німеччину, але, відповідно, вам потрібно показати певний тур або бронювання готелю, що у вас дійсно так і є, щоб вас на кордоні назад не повернули. Так? А, раніше, так як було просто приїхати і отримати двадцять четвертий параграф, на жаль, уже це не діє, це неможливо. Якщо у вас будуть певні питання додаткові, пишіть в коментарях.